Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Сьогодні з вами я, Ольга Миколаївна. А що ми сьогодні будемо малювати, ви спробуйте відгадати загадку. Удень по небу гуляє, а ввечері на землю спати лягає. Що це? Так, правильно, це сонечко. Але перед малюванням нам треба трішки розім'яти наші пальчики. Сонечко, сонечко, зігрій нам долонечку, поцілуй у щічки братика й сестричку. Ти нам, сонечко, світи, а ми будемо рости. Тож, дітки, для роботи з малювання нам потрібен фон, ватні палички, фарби, водичка, серветка та пензлик. Ми будемо малювати промінчики для нашого сонечка. Зверху ми малюємо промінчики довгі, а знизу малюємо промінчики короткі. Беремо до рук пензлик, занурюємо у водичку, обираємо помаранчеву фарбу і зверху донизу ми проводимо пряму довгу лінію. Це буде промінчик для нашого сонечка. Далі. Зараз будемо малювати короткі промінчики від сонечка. Ось такі короткі прямі промінчики. Щоб наше сонечко було веселим, ми беремо ватну паличку, занурюємо у водичку і будемо малювати очі для нашого сонечка. Обираємо чорну фарбу і такі крапочки ставимо. Це будуть очі. На іншій стороні ватної палички занурюємо водичку, обираємо червону фарбу і будемо малювати ротик для нашого сонечка. Дітки, ось таке веселе сонечко вийшло в мене, а я буду чекати на ваші роботи з сонечком. Тому я з вами прощаюсь і кажу вам до зустрічі, до побачення!